Сумісництво. Таке закидають тимчасово виконуючому обов'язки голови Липоводолинської Р Д А. Зокрема те, що в електронній декларації, яку чоловік заповнив, не зазначено наявність бізнесу та отриманих від нього доходів. Протокол про адміністративне правопорушення чоловік отримав минулого тижня. Виявили порушення в управлінні Департаменту захисту економіки Нацполіції Сумської області.
Це порушення обмежень щодо сумісництва та суміжне з іншими видами діяльності, а саме по теперішній час, окрім того, що він займає посаду у державній установі, він також входить до складу органу управління однієї з комерційних структур. На даний час матеріали вже скеровані до суду.
двадцять третього лютого сімнадцятого року до Липоводолинського районного суду надійшов протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією і передбачене частиною другою статті сто сімдесят два прим. чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Як зазначено в Державному реєстрі юридичних осіб, Віталій Давиденко є засновником ТОВ «Фармстандарт». Підприємство зареєстровано у Луганській області.
Сегодня меня просто сбивают. Кто это сбивает? Я думаю, что это политическая все это игра. Именно для того, чтобы четырнадцатого числа конкурса, чтобы я не стал главой администрации. В декабре месяце две тысячи пятнадцатого года, когда пришел на должность, проходил спецпроверку эс бэ у, налоговой и всех остальных. Я все мои предприятия, которые были у меня, я подал документы о том, чтобы себя снять. Но на основании закона о том, что много отжимается, много проблем, в Луганской области все это запрещено.
Судове засідання у справі про адмінпорушення, якого за версією Департаменту захисту економіки Нацполіції припустився Віталій Давиденко, призначене на десяте березня. У разі визнання посадовця винним йому загрожує штраф у сумі від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів. Це від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. Окрім того, далі матеріали можуть передати до антикорупційного бюро, де за декларування недостовірної інформації можуть порушити кримінальну справу за статтями, санкції якої передбачають два роки позбавлення волі та заборона обіймати певні посади впродовж трьох років.